І так, вітання всім грибникам, вітання всім прихильникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас дев'яте серпня, п'ятниця, глибока післяобідня пора. Сьогодні країна Грибландія відвідує Трускавецькі ліси. Мета чисто пізнавальна – подивитися, як відразу після теплого літнього дощу починають чи не починають рости молоді грибочки. Ну що ж, оглянувши всі березняки і дубові ліси великі, я прийшов до висновку, що поки що нема нічого, але, але, але в ялових лісах на той раз, на сьогодні, щось починає коїтись цікаве. Ну, не скажу я, що це закономірність, що це вже поперла хвилька, а от перші натяки на щось таке є. З п'яти-шести місць одно другеньке починає щось показувати. Ну, я спеціально не йшов зранку, я спеціально пішов відразу після дощу, дощик закінчився. Ну, будемо дивитися, що у нас тут таке є. От такі два козарики. І в одному місці, будь ласка, що у нас ось. І ось на одному місці, прямо на самій стежині, п'ять таких чудових, міцненьких, тверденьких і вже, на жаль, погризаних кимось білячків. Ну і недалеко ходити, зразу дивлюся на цього. Потужній, могутній, з твердою ногою. І цей такий самий. Ну ото. Ще у нас що є? Сироїжки є. І ще один. Ай-яй. Ось такий козарик. Все воно росте по ялиново мішаному лісі. Попадається тут і дуб, і липа, і ще якесь деревце. Але В даний момент можна нахил робити, іти пробувати шукати не в березах на той раз, не в канадських дубах, а в основному в ялиновій мішанці. Давно у нас вже не було такого, щоб розроджувались ялинові бори. Ну, сьогодні дев'яте серпня. Можливо, можливо, що щось помаленько почне. А можливо, це просто локальний викид на одному місці, де найбільше промочило. Я не буду наполягати на жодній з версій, я не буду доказувати, що це вже хвиля, чи це ще не хвиля, але, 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 але факт показує то, що в одному місці у Трускавецьких лісах в ялинових борах я знайшов невеличкий молоденький виводок з п'яти білячків. Ось бачите, тут, будь ласка, я ходжу, ходжу навколо нього, от, будь ласка, ще два. Ой. О. І вони абсолютно свіжі. Абсолютно свіжі, але вже ось залишки шапинки оцих двох братиків-близнюків вже щось з'їло. Так що шансів і так, і так вирости у них уже практично не було. Ну що, додаємо ще два грибочки до нашої колекції. Тут у нас сироїжки. Ой, щось я проморгав. Погано. І декілька лисенят. Дощик змочив, і по дубових лісах впереміжку з березою можна знайти якесь лисенятко. Ну що ж, так би сказати, за п'ятнадцять-двадцять хвилин ось така невеличка оказія, така приємна знахідка. Зазвичай ходжу, ходжу, грибів нема, а тут попалося одно чи дві місцинки, які щось мені та й дали. І неможливо зараз сказати, чи будуть вони завтра, післязавтра, чи не будуть. Ну, на то він і ліс, на то вам всім чергові загадки від матінки природи. Будете лінуватись, не знайдете нічого. Не будете лінуватись, будете ходити заглядати, щось та й знайдете. Повторюю ще раз, сьогодні п'ятниця дев'яте серпня. Після обідня пора країна Грибландія здійснює огляд трускавецьких лісів.
Мета подивитися, як ростуть грибочки і чи ростуть взагалі відразу після літнього теплого дощику. Ну ось таке у нас сьогодні поки що чудо. Такі у нас поки що знахідки. Країна Грибландія продовжує огляд. Підписуйтесь на канал. Відчуваю, що скоро буде дуже-дуже цікаво. Щось у матінці природі назріває цікаве і приємне на грибному фронті. Всім мирних і щасливих мандрівок. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.